Вітаю всіх з новим 2026 роком. Сьогодні 1 січня, а у мене позаду мене, бачите, все ще пальми. І я все ще у футболці. Да, друзі, треба бути обережними зі своїми бажаннями. Знаєте, таке кажуть. Я довго хотів зустріти Новий рік під пальмами десь у тропічній країні. Але цього разу, коли ми обирали поїздку, ми вирішили, що ми краще відсвяткуємо під пальмами Різдво, а на Новий рік прилетимо додому. І ми все підготовили додому. Знаєте, ми повинні були цей Новий рік зустрічати вдома у Вінніпезі. Ми повинні були прилетіти додому вчора приблизно о 9 вечора, вже повинні були бути вдома. Підготували все заздалегідь, там у нас шампусик стоїть, вкусняшки різні. Але, друзі, відбулося так, що наш переліт вчора відмінили. Ми просиділи 4 години в аеропорту в Канкуні і врешті-решт наш переліт відмінили. WestJet там щось напортачив, і нам прийшлося ночувати ще одну ніч тут в Канкуні. Ми класно встигли хоч зняти номер, знаєте, тому що WestJet взагалі нічого не робив. Просто відмінили і сказали все. Далі хто як хоче, той так і виживає. Робіть хто що хоче. І вони відмінили не тільки наш рейс, було відмінено или 5, или 6 рейсів, уявіть собі, всі на Канаду, так? Тобто всі отелі тут почали розгрібати, і ми чудом ухватили кімнату в одному отелі, він недалеко від аеропорта, тут в Канкуні. Ну, отель, правда, такий собі, третєсортний, немає ні ресторану, нічого в ньому немає. Тож ми Новий рік проспали, ще всі хворі, пипець. Ну, ви по мені бачите, так, і чуєте. Маруська тримається, Маруська молодець, боєць. Сподіваємося, що сьогодні вже доберемося ми до місця призначення, так, до свого дому. Коротше, поїздочка видалася у нас ще та. Тож, друзі, будьте обережні з вашими мріями, з вашими бажаннями. Але, знаєте, у всьому цьому є одна класна річ. Буквально вчора я вам казав, що у мене є одне велике бажання, так? Це щоб Пупкін і Трамп здохли в цьому році. І я от в цих своїх мріях я обережним бути не хочу. <laughs> От чесно, це той випадок, коли я буду радіти, якщо все так станеться. Ну, а ми з вами, друзі, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.